Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Є гучна заява від міністра оборони, що зміниться в спілкуванні між Т Ц К та С П з людьми з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз про все це, звісно, розповім і подивимось в нормативно-правовому полі, що ж там було зазначено і на що покладається в нас міністр оборони і коли були ці зміни. Звісно, про все це зазначу. А якщо будете вважати це відео корисним, підпишіться на канал і поділіться зі своїми знайомими. У мене є ще Telegram-канал, на цьому каналі вже ця новина, звісно, є, тому підписуйтесь в описі під цим відео, залишаю посилання на Telegram-канал. Там вже її оприлюднив, там вже всі мої підписники, звісно, її побачили, щоб не пропускати такі важливі і цікаві новини. Підписуйтесь і будете в курсі. І так, тепер ближче до новини. На своєму офіційному Telegram-каналі міністр оборони, вже в нас Денис Шмигаль, хто не знає, да? Ну, напевно, вже всі знають, повідомив наступне. Міністерство оборони посилює прозорість роботи Т Ц К та С П. Ну, таке, така гучна назва, да? З першого вересня усі працівники Т Ц К та С П зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін. Наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько вісімдесят п'ять відсотків. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. Це вся новина, а тепер розбираємо її по молекулах, по групах. Да? Ну, в першу чергу звертаю увагу, звісно, що з першого вересня і не зазначено, який рік. Ну, я думаю, що це, в принципі, всім повинно бути і так зрозуміло, що це цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, навіщо тоді таку новину публікувати зараз? Ну, знову ж таки, да, там з першого вересня обов'язок носити бодікамери начебто з'являється у Т Ц К та С П, да, та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Чи був це обов'язок раніше і чи це щось нове в нас повідомив міністр оборони? Щоб це дізнатись, ми подивимось в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Є в нас стаття двадцять друга цього закону, і в цій статті двадцять другій зазвичай в нас цитуються обов'язки от, людей, да, там, прибувати за повісткою, ви всі, напевно, пам'ятаєте, обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, там з'являтися за викликом, надавати в установленому порядку там споруди, транспортні засоби, проходити медичний огляд. І якщо ми гортаємо в самий низ цієї статті, в нас є пункт шостий цієї статті двадцять другої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який містить наступне.
У період проведення мобілізації, крім цільової, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К та С П, а також представнику Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. І що ж тут цікавого, да, спитаєте ви? І от е, читаємо далі. Цей пункт було додано, коли в нас було посилено, там, пам'ятаєте, мобілізацію цим законом тридцять шість тридцять три. І от що це за пункт? Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соцпідтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що містить цей пункт? Одразу роз'яснюю, да, простими словами. По-перше, повинен здійснювати фото і відеофіксацію, да, там це зазначено, тобто написано «здійснює». Тобто немає таке, що він може здійснювати, а може не здійснювати. Тут написано «здійснює», тобто значить повинен здійснювати. Це перше. І також може використовувати оці технічні прилади, цей свій планшет, в якому він там перевіряє дані по вас, коли там взяв ваші документи і звіряє, що там у вас в реєстрі, цьому так або не так, або є якісь питання. До речі, це важливо розуміти, щоб у них інформація та, що є в реєстрі, і ту, що відомо вам, вона співпадала. Це важливо. Якщо потрібно додатково, про це звертайтесь там, або зніму окреме відео, або там поясню там в двох словах в приватні повідомлення. І от що важливо, да, є такі тут дужки в нас під цим пунктом, і зазначено наступне. Установити, що вимоги, зазначені у частині шостій статті двадцять другої, ну, до речі, одразу скажу, що о, цей пункт у нас з'явився з посиленням мобілізації, з вступом в дію цього закону. І всі ви пам'ятаєте, що він вступив в дію у нас вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Да? Зрозуміло, це щодо актуальності цієї новини, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явиться обов'язок у Т Ц К та С П носити ці бодикамери. Да? А з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ця норма вже була закріплена на рівні закону. І от, установити, що вимоги, зазначені у частині шостій статті двадцять два щодо здійснення уповноваженими представниками Т Ц К та С П фото і відеофіксації процесу пред'явлення та перевірки документів із застосування технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, застосовуються з сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року згідно із законом номер тридцять шість тридцять три, це який я називав про посилення мобілізації. Тобто, що це означає? Це означає, що коли вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набула ця норма чинності, тобто вона з'явилась в статті двадцять другій закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Вона все одно в дії була відтермінована. До якої дати? До сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто не до першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, а до сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. І саме з сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року вона вже діяла. Інших змін тут я не бачу. Тому що ми маємо в сухому залишку? Да? Е, ну, по-перше, це дуже добре, що в нас новий міністр оборони Денис Шмигаль звернув на це увагу. Нагадаю, нещодавно в нас там Дмитро Лубінець казав, що застосовувати силу там це неправильно зі сторони Т Ц К. І от, напевно, відреагував так міністр оборони на всі ці моменти, на всі ці публічні заяви цих публічних осіб, да, і зазначив, що з першого вересня всі працівники будуть зобов'язані носити бодікамери. Ну, звісно, ми розуміємо, що в правовому полі це дуже добре, тому що запис цієї відеокамери, бодікамери може слугувати доказом якихось там неправомірних дій щодо вас, ну, як і щодо ваших неправомірних дій. Знову ж таки, звертайте увагу, якщо е, це працює в, в два боки, да, скажімо так. І якщо це Т Ц К буде порушувати закон, і якщо це людина буде порушувати закон. Тому тут, звісно, звертайте увагу одразу. І дуже добре, що в нас звертає міністр оборони знову ж таки на те, що у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Тобто, ну, можете, звісно, звертатись зі скаргами, процес зазначати, ну і бажано самому зафіксувати весь цей процес на якусь камеру, яка може бути у вас, там, хоча б на телефон, якщо буде така можливість. Ну, я маю на увазі зафіксувати порушення зі сторони представників е, Т Ц К та С П. Е, поки що все, да, по цій новині. Тобто ми зрозуміли, що це не така вже і новина. Ми зрозуміли, що міністр оборони звернув увагу на ці заяви, напевно, Дмитра Лубінця. Ну, я думаю, що це пов'язано, але ж, знову ж таки, це моя думка. Ми зрозуміли, що в законі воно і є, стаття двадцять друга це передбачає. І ми зрозуміли, що на це треба звертати увагу Т Ц К та С П або притягати їх до відповідальності, як зазначає в нас міністр оборони. По цій новині все. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони тут з'являються також цікаві і корисні, я впевнений, що будуть для вас. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, Telegram-канал ще є, нагадую вам, там швидко все це вже в мене оприлюднено виходить. І, звісно ж, туди і відео свої закидую, хто б там пропускає з якихось причин, може там погортати і подивитись. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.